План. Навіть зараз ми візьмемо це як за основу, бо в нас немає іншої інформації. Західна преса пише, що все одно Сполучені Штати Америки очікують, що Україна надасть стратегію, план, пояснить. З одного боку, це виглядає дивно, яка стратегія – воювати, посилювати нашу армію. З іншого боку, це ж те, про що ми теж завжди кажемо. Просто поясніть, що ми робимо, куди ми йдемо, бо не може бути просто інертною. Ясно, що і військові, і суспільство підтримує категорично із великим знаком оклику перенесення війни на територію Російської Федерації. Але ви вірите, що наша влада здатна надати оцей план чи стратегію нашої перемоги, який вона, судячи з усього, тут у вересні має презентувати в Сполучених Штатах Америки?
Ну, на сьогоднішній день саме в цьому питанні панує невизначеність. З першого дня, треба відверто сказати, у нас ще й досі ведуться дискусії з приводу того, що ми вважатимемо перемогою. Частина громадян закликає, що перемога – це повернення всіх кордонів, визнаних в межах 91-го року. Деякі групи вважають, що перемогою може бути повернення агресора до лінії розмежування 22-го року. Є група осіб, я не знаю їхню кількість, які ладні вважати перемогою просто припинення війни, от за цим на сьогоднішній день статус-кво. І поки ми не дамо відповідь на це питання засадниче, доти абсолютно безсенсовно обговорювати будь-які стратегії. Яка може бути стратегія, якщо немає бачення кінцевої мети? Куди ти маєш дійти? На жаль, якщо перші, може, рік-півтора від Зеленського доволі, ну, переважній більшості, лунали тези про повернення всіх українських земель, то останнім часом, попри те, що не змінюється подібна риторика від президента, але доволі часто почали лунати якісь, ну, з моєї точки зору, абсолютно дивні пропозиції або ідеї, наприклад, залучення Росії до чергового цього мирного форуму. Не можу зрозуміти загалом мета яка. Залучити, щоби що? Щоби сказати Путіну: звільни наші землі? Серйозно? Це мета? Тому от у мене складається відчуття, що В найвищому політичному керівництві країни почали відбуватись процеси якогось коливання. Можливо, це пов'язано з якимись зовнішніми факторами, можливо, з внутрішніми, не знаю. Але просто відчуття емоційне складається таким чином, що ота рішучість, яку Зеленський хоча б ззовні демонстрував протягом перших там рік-півтора, вона зараз дає задню.
Пане Василю, чи є вам що відповісти на це? Особливо, ну, справді, десь 50 на 50, хтось підтримує, хтось не підтримує залучення Росії на майданчик перемовин. Просто мені здається, що це певний пас України чи Зеленського тим, хто нас до цього змушує. Адже є великий пул країн, які кажуть, ну без Росії ж неможливо цю війну закінчити. То це наша сила чи слабкість?
В Офісі президента панує думка, що якщо створити пул країн великих так званого демократичного світу, які всі в один голос скажуть, що от має бути наше бачення закінчення війни таке, і, мовно кажучи, створюватимуть тиск на кремлівського диктатора, що це має дати результат. Я особисто переконаний, що психотип Путіна такий, що він діє, як, знаєте, як методом пружини. Чим сильніше на нього тиснуть, тим сильніше буде віддача. І оцей от підхід, що давайте колективно натиснемо, <laughs> він правильний з точки зору, скажімо так, загальних зусиль, да, спрямованих на це, але він не дасть того бажаного миру і перемоги, який ми собі уявляємо. Бо я особисто притримуюсь офіційної позиції держави, що ми маємо під перемогою усвідомлювати дві речі, що це має бути деокупація наших територій повна. Я розумію, що мета не завжди означає, що її можливо досягнути, тому що самостійно у нас немає стільки ресурсів, ні економічних, ні людських, ні будь-яких інших для того, щоб самостійно це зробити. Це можливо зробити тільки з величезною допомогою наших західних партнерів. Чи готові вони до цього? Ми ж дуже часто можемо почути від деяких наших союзників, ну добре, партнерів, бо союзники – це трошки глибше поняття, що Україна не може програти, але ми не завжди чуємо від них, що Україна має перемогти. Це також смислове навантаження велике. І я думаю, що для координації зусиль, наприклад, у деяких сферах, зокрема гуманітарній, там, по обміну військовополонених там, і всіх інших, ці зусилля можуть дати цей другий етап так званої саміту миру, чи як його там назвати. Але те, що воно не принесе бажаної перемоги, ну, мені здається, що це очевидно, тим більше, що якщо слухати офіційні заяви кремлівського режиму, вони взагалі не збираються брати в цьому участь. А тим більше, що про щось домовлятися. Тобто є дві діаметрально позиції протилежні, і зараз фактично йде змагання, хто навколо якої ідеї більше Скажімо так, підтягне країн. Китай же ж сьогодні теж вже коментував критику на свою адресу з боку глави держави по так званому китайсько-бразильському мирному плані. До речі, вони це не називають війною, вони це називають українською кризою, що також показово. Це фактично російський наратив, який зараз офіційно підтримується китайським і владою, і телебаченням. Але він сказав, що ми понад 100 країн навколо цього об'єднали, і з нами треба також типу рахуватися. От, тому я думаю, що переговори рано чи пізно відбудуться, але далекі від ілюзії, що це станеться досить швидко і у формі другого раунду із залученням Російської Федерації так званого саміту миру.
Ну, зараз я додам фактажу до теми, до якої там ми все одно не можемо не пройти, це перемовини, але дійсно важко собі уявити участь російської делегації в цьому саміті, тому що ми в очікуванні передачі озброєння. А є ще одна свіжа заява від постпреда Російської Федерації, такого самого воєнного злочинця Василя Небензі, який просто повторює слова Путіна, що країни НАТО почнуть пряму війну із Росією, якщо дадуть Києву добро та дозвіл на застосування далекобійного озброєння. Тож, власне, перший залп, ну і що, надсилати це запрошення, тим не менше. Радник національної безпеки Індії Аджит Давал цього тижня побував у Москві. Він повідомив Путіну, що його відправив до Росії особисто Моді, щоб поінформувати про переговори глави індійського уряду із президентом України Володимиром Зеленським, які відбулися у Києві. В свою чергу, Київ хоче, щоб саме Індія більш активно відігравала роль у припиненні війни Росії проти України та модерувала переговори із Кремлем. Таку заяву зробив посол України в Індії Олександр Поліщук. За його словами, Україна запропонувала Індії провести мирний саміт до листопада 2024 року з метою припинення конфлікту, але поки не ясно, чи погодиться на це Нью-Делі. Посол додав, що Індія не повинна задовольнятися тим, що грає роль листоноші, який передає повідомлення між Україною та Росією, а повинна відіграти більш надійну роль. Нагадаємо, у липні прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді побував у Росії. Наприкінці серпня Моді відвідав і Україну. Політик заявив про готовність Індії зіграти більшу роль у мирних переговорах. Раніше індійську ініціативу підтримали в МЗС Китаю. Там наголосили, що Пекін підтримує зусилля всіх країн, зокрема Індії, які прагнуть зробити внесок у врегулювання української кризи. Саме так дійсно Китай і досі називає російське вторгнення до України. Ну і також ще напередодні президент України Володимир Зеленський Назвав деструктивною китайсько-бразильську пропозицію щодо завершення війни, оскільки це просто політична заява, яка не обговорювалася із Україною. А вже сьогодні український президент заявив, що цього місяця зустрінеться із президентом США Джо Байденом і представить український план перемоги. Отже, це, пане Георгію, те, що із останнього ми знаємо, у той же час справді є оця гонитва за тим, щоб в листопаді зібратися. Хоча, скоріш за все, буде геть інша адміністрація. То це історія з тим, що треба говорити те, що від тебе чекають, чи справді є якийсь план. Ба більше, скоріш за все, працювати і з Китаєм, і з Індією має, окрім Андрія Єрмака, який працює над усім, ще й новий міністр з закордонних справ. Бо виявляється, що, мабуть, попередній з цим не впорався. То чи робимо ми ставку на дипломатію?
Знов таки, повертаючись до... Ми весь час обговорюємо одну і ту саму тему. Можливість, ймовірність мирних переговорів Україна-Росія. Але існують певні засадничі умови для проведення подібних переговорів. Це не стосується тільки України і Росії. В будь-яких ситуаціях. Отже, коли цих умов їх всього три. Перше, коли обидві сторони хочуть досягти миру. Чи є хоча б одна людина в Україні, яка вірить в те, що, наприклад, керівництво Росії прагне миру? Думаю, що таких людей в Україні не існує. Отже, ця умова нереальна. Другий варіант, коли одна зі сторін прагне миру, а друга сторона вже не має сил воювати. На сьогоднішній день, дякуючи Богу і нашим союзникам, Україна ще здатна боронити свої території і здатна воювати. На жаль, і Росія теж здатна ще воювати. Отже, і ця друга умова, вона теж нереалістична. І третій варіант, коли обидві сторони вже не здатні далі продовжувати війну за різних обставин. Фінансові ресурси вичерпані, вичерпані промислові ресурси, знищена енергетична галузь, знищена, там, не знаю, оборонна промисловість. Ну, не здатні обидві держави, не здатні далі продовжувати війну. Тоді вони сидять і домовляються про припинення цієї війни. На сьогоднішній день і це нереалістична умова. Отже, на сьогоднішній день я не бачу жодних об'єктивних підстав, окрім, вибачте, просто спекуляції на Популярній темі припинення війни для українців найбільше популярна ця тема, бо ми найбільше страждаємо від російської агресії, ніж будь-яка інша країна світу, в тому числі і всі наші союзники разом взяті, треба чесно визнавати. Але на сьогоднішній день об'єктивних передумов для того, щоб розпочались хоча б якийсь діалог, їх не існує об'єктивно. То навіщо займатися цією політичною терскотнею і розповідати про якісь там саміти з Росією, без Росії? Ще досі не видихнули результати першого саміту, навколо якого танці з бубнами і роздування щок було, а в результаті виявилась мильна бульбашка. Коли вже починаються такі самі точно танці навколо другого такого ж, з таким же коефіцієнтом корисної дії саміту. А може навіть буде ще гірше. Бо, на жаль, у мене таке відчуття, що ми крок за кроком потрошку, але програємо в інформаційно-політичному просторі в світі. І це в чомусь схожа позиція України з позицією Ізраїлю. Ізраїль, ну от я постійно спостерігаю за тими подіями, які там відбуваються, і неймовірно зараз, ну, на межі шоку країна в тому, що рік, майже вже рік, да, триває війна з арабськими терористами, але попри абсолютну справедливість дій Ізраїлю, який просто знищує диких, нелюдських терористів, в інформаційній площині вони 100% програють. 100%. Вони це визнають зараз. І намагаються зробити якісь певні кроки, в них нічого не виходить. На жаль, у мене таке відчуття, що і ми зараз, попри те, що нам здається, що ми, які можуть бути дискусії, ну, на нас напали, нас вбивають, нас бомблять. Ми жертва і є агресор. Але виявляється, що є такі там країни, політики певні, для яких не все так однозначно. І, на жаль, у мене таке відчуття, що таких країн та політиків стає все більше. І я в цьому вбачаю майбутню проблему для нас. Не дарма прозвучала цифра, що таких країн вже більше сотні назбиралося.
Ну, ще не знаємо, та немає списку непред'явленого, та, тобто це теж велике питання, чи каже правду китайська сторона.
Ну, звісно річ, да.
У той же час, пане Василю, якщо ми не довіряємо чи не робимо головну ставку на дипломатію, тому що справді ми не знаємо, якими могли бути підсумки другого саміту, чи він відбудеться, ми робимо ставку на воєнну складову. Перша історія – це далекобійне озброєння, яке ми просимо. Друге – це те, що, власне, ви підкреслювали, те, що сама Україна виробляє, виготовляє і передає на фронт.
За це все, по суті, має відповідати Міністерство оборони. Але нещодавно на «Українській правді» вийшов великий розлогий матеріал, там, де співавторками стали Дар'я Каленюк, антикорупціонерка, Марія Берлінська, яка займається і адвокацією питання озброєння в західному світі для України, і безпілотною системою. Свій матеріал вони назвали «Міністерство хаосу Умєрова». Вони розібрали це міністерство на друзки, на конкретних прикладах, і вони наводили конкретні аргументи, що ще рік тому під час призначення всі аплодували, вірили в реформи, в вдосконалення, в посилення цієї інституції, але через рік всіх охопило розчарування. То якщо в нас не справляються інституції, як же ми будемо самі продовжувати посилювати нашу армію?
Ну, насправді, <clears throat> сама перша проблема, яка зараз стоїть перед державою, це де знайти фінансовий ресурс в бюджеті для того, щоб забезпечити ті зміни, які вже проголосовані у першому читанні у вигляді 495 мільярдів гривень. Тому що крок зроблений до збільшення видатків, а чим їх наповнювати, поки що відповіді адекватної від Кабінету міністрів немає. І це важливо, тому що осінній період може бути під ризиком того, що не в повній мірі буде забезпечуватися Збройні сили України. Це великий ризик. Друге, з приводу нашого <clears throat> військово-промислового комплексу. Ну, якщо би цим займалися так, як багато хто на цьому наполягав і говорив публічно ще з початку повномасштабного вторгнення, можливо, ситуація була би інша. Якщо би були менші ризики, обсяги корупції і зловживань, до речі, хочу нагадати, що ми з колегами зареєстрували ініціативу у вигляді законопроекту, про яку говорив і президент Зеленський, прирівняти мародерство і розкрадання під час війни до державної зради. Ви думаєте, хоча б розглядалося це питання на рівні комітету профільного? Ні. Взагалі. Сказали, що це взагалі політика, що це політична, скажімо так, законодавча ініціатива, і взагалі це не розглядається. А це проблема. Це проблема стосовно і розвитку нашого ВПК, і це проблема стосовно того, що нам все менше і менше можуть довіряти на фоні таких от матеріалів і процесів наші західні партнери. Тому що я не є прихильником великим там республіканців і заяв, які там потенційний віце-президент Венс заявляє, але він на чому наголошував? Що Україна дуже корупційна держава, і це, очевидно, їхня політична, публічна позиція, на якій вони наполягають. Вони потім це можуть легко аргументувати, чому, наприклад, республіканці не підтримують своїм голосуванням у В парламенті збільшення допомоги Україні, тому що начебто країна велика корупція і можуть бути розкрадання. Тому це виклик серйозний. У нас інфраструктура антикорупційна, мені здається, одна з найбільших у світі. Тобто я не знаю, що ще можна придумати для того, щоб боротися з корупцією. І, до речі, автори цих статей досить активно адвокатували створення цієї антикорупційної мережі. Питання, наскільки вона тоді ефективно працює, питання на того, що кадрові перестановки в органах влади, зокрема в Кабміні, відбуваються, а ситуація кардинально не змінюється. Ну, якщо ми під перезавантаженням уряду маємо на увазі, що одні люди, які були заступником голови Офісу президента, стали міністрами, а інші міністри, які були міністрами, стали заступником голови Офісу президента, ну це не є перезавантаження Кабінету міністрів. І істотно на ситуацію в державі не вплине. А фронт дійсно вимагає більшого забезпечення. Ми кількісно, на жаль, поступаємося терористичній Росії у багатьох планах. І я вам скажу, що я був шокований, наскільки інтелектуально і хитрістю наші військові віддають відсіч агресору, винаходячи різні способи протистояння їм. Тому що насправді, ну, це героїзм помножений на два, героїзм в квадраті. Тому, відповідаючи на ваше питання, ну, що можу сказати? Мені, як народному депутату, наприклад, не дають повного обсягу інформації, що у нас відбувається в цій оборонній сфері. Дуже багато запитів, звернень і речей, які ми запитуємо в стінах парламенту, кажуть, що це інформація з обмеженим доступом. Вибачте, навіть, ну, я вже не говорю про якісь там тонкощі військово-промислового комплексу, я навіть банальні речі, хто куди їздив, наскільки на це державних ресурсів пішло, на рівні керівництва Верховної Ради, <laughs> сказали, вибачте, відповіді не даємо, це матеріали ДСК. Ну, така ситуація. Тому, насправді, виклики є, але заради правди треба сказати, друга частина 23-го року і все-таки 24-й рік трошки тенденції покращилися у цьому напрямку. Я не дуже розумію, чому непрофільні міністерства і органи до цього залучені. Тобто, наприклад, Держспецзв'язку у нас займається всім чим завгодно, тільки не своїми безпосередніми обов'язками. Мінстратегпром разом з Мінцифри займається також дронами і всім іншим. Тобто, без питань, якщо би це давало результати, але насправді, ну, мені здається, кожен має займатися своєю справою. До Міноборони я скажу так, Мені здається, що це проблема, яка має вирішуватися комплексно, починаючи від найвищого військово-політичного керівництва і закінчуючи взаємодією нормальною наших Генштабу, Міністерства оборони і профільних розвідок. Все має йти в одному контексті. І мені здається, що от ці, от, скажімо так, парадигмі комунікації також є певні проблеми, які не сприяють тому, що ми зміцнюємо свою обороноздатність.
Пане Георгію, я слухаю різних людей і різних експертів, і навіть політологів, які, як правило, обслуговують інтереси Офісу президента. І мені дуже сподобалось, як вони сказали, ну та матеріал може і справедливий, це Міністерство хаосу Умерова, але ж коли вони його випустили? Тоді, коли Умеров і Єрмак були в Сполучених Штатах Америки, це таке шкідництво, це така підстава, от якби ж потім тоді дав. Тому яка різниця, все одно наслідків ніяких не буде. І менш за все мені хочеться свою країну порівнювати з Російською Федерацією, але там принаймні саджають зараз якихось там заступників Шойгу. Їх звинувачують в Так, а в нас жодного!
Я вірю, прийде час, коли... Ну там Шойгу зараз у відставку фактично відправили.
Ну, нічого.
Я сподіваюся, настане той час, коли рано чи пізно ми Зеленського у відставку відправимо. І будуть такі самі посадки ще більше.
Ні. Вони все зберуть награбоване і будуть десь там в Марбелії, в Іспанії.
Що ні? Ну, я сподіваюся, ми їх і там знайдемо.
А де ота, як це сказати правильно, справедливість, яку нам постійно обіцяють? Адже ми бачимо, що корупція, вона зростає, от як Кім Чен Ин в геометричній прогресі хоче створювати кількість ядерних боєголовок, у нас корупція зростає в геометричній прогресі. Це ж неможливо ігнорувати.
Я не пам'ятаю, розповідав чи ні, в мене є доволі близький приятель, американець, він сам республіканець, дуже впливова людина. Він в перший раз приїхав в Україну, привіз машини швидкої допомоги, здається, в травні чи ще навіть в квітні, не пам'ятаю. І ми з ним одразу сіли і поїхали на Миколаїв передавати ці машини військовим нашим. І по дорозі їхали, і я йому розповідав весь час про неймовірну дику шалену корупцію, яка все стосувалось виключно Міністерства оборони війни. Він людина досвідчена, відома дуже. Він, попри близькі стосунки, так натякав, мовляв, Джордж, це ти все, ти поважна людина, я тебе дуже шаную, і син твій воює, але ну, твоя позиція, це скоріше тому, що ти заангажований.
Заангажовані, так?
Минає час, їдемо, вони знову, він приблизно раз на півтора місяці привозить все нових і нових європейських, американських різних політиків з машинами, демонструючи, залучаючи їх до допомоги. Дуже активна людина. Їдемо з черговою групою International, там і канадці, і британці, кого там тільки не було. Вони пригнали чергові машини швидкої допомоги, і був бус, я сів за кермо, вони в салоні, ми їдемо вулицями Києва.
А ввімкнено радіо НВ, новини поточні. І раптом в цей момент, коли ми їдемо, ми під'їжджаємо вже майже біля готелю, він на Бесарабці, лунає новина, що щойно затримали голову Верховного суду Князєва, який намагався отримати хабар там 2,5 мільйони доларів. Ну, від мене там абсентної лексики повний автобус. А Брок сидить поруч, він не знає, не російської, не української, і каже: "Джордж, what's happened, what's happened? Чому в тебе така реакція?" Я йому перекладаю: от, щойно головного суддю Верховного суду на хабарі. Oh, shit. Так що, якщо там хтось скаржиться, чому це саме зараз цю статтю виклали, а це ледь не підрив зеленої команди, ну то вважайте мене взагалі кремлівським диверсантом, який працює не на офіс президента Зеленського, а проти. Тому я не бачу тут ніякого. Оці, я їх називаю зелені окуляри, які були притаманні, це правда. Захоплення це було. Приблизно воно тривало десь півроку, коли ну, переважна більшість, в першу чергу європейців, та й американці теж, вони реально були переконані, що, ну, максимум тиждень і росіяни захоплять Україну.
Так.
Після того, як цього не сталося, вони реально були просто, ну, в приємному шоці. І в той момент вони ототожнювали, багато з них ототожнювали цей приємний шок з постаттю Зеленського. Але дуже швидко, дуже, підкреслюю, швидко, вони абсолютно, ну, люди розумні, вони усвідомили, що цей шок викликаний не безпосередньо діяльністю, а точніше бездіяльністю Зеленського, скільки діями самих українців рядових, які встали на захист власної батьківщини. І оце очарування, воно дуже швидко минуло. І вже не дарма лунають все частіше і неодноразово критичне зауваження щодо тієї самої корупції в Україні від того самого, як він там каже, Тоні Блінкен. Так Тоні Блінкен вже 3 рази казав про неприпустиму, неймовірну корупцію в Україні. Це ж факт, це ж не мої вигадки.